Знаете, вот можно одевать на себя такую маску такого доброго экоактивиста, патриота. На самом деле ситуация совсем не такая.
На самом деле патріотами на Росії вважаються лише ті, хто активно прислуговує російській владі. А тут ситуація зовсім не така, і люди в республіці Башкирія посміли вийти на протести проти місцевої влади. Мене звати Альбіна Підгірняк, а це фактчекінг російської пропаганди. Як посміли, насправді незрозуміло. Кремль вже доручив розібратися з цим. Ось цей пан – це так званий губернатор. І саме з нього почалися всі заворушення. Саме він звернувся до місцевих правоохоронців, аби ті взялися за активіста Фаїля Алсинова. Того одразу до суду, звинуватили його у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Серед звинувачень було негативне ставлення до жителів Кавказу та громадян інших республік. І ось тут хочеться показати ось це відео, де росіяни збирають нелегальних мігрантів з Азії. При цьому активісту дали 4 роки колонії суворого режиму.
Мы живем все-таки в государстве, и государство себя будет защищать. А я, как глава республики, буду защищать республику.
Про захист такого государства, як Росія, ми добре знаємо, тож цього разу в Кремлі вчинили звичним способом. Поки в Башкирії відбувалися мирні протести звичайних людей, силовикам була поставлена задача довести, що мітинг – це організована робота зовнішніх спецслужб.
Это группа лиц, из них причем часть находится за рубежом, которые оттуда, по сути являясь предателями оттуда, значит, призывают к отделению Башкортостана от России. Они призывают к партизанской войне здесь. Вы представляете, о чем разговор идет? Из плохого что? Из плохого то, что возбуждена очень тяжелая статья, статья по массовым беспорядкам. И это очень тяжелая статья с очень длительными сроками наказаниями. И сейчас правоохранительные органы очень активно эту работу проводят.
Проте у самих так званих правоохоронців доказів не було. Все вказувало на звичайне волевиявлення людей. Виявляти волю – це словосполучення, яке викликає у росіян паніку. Тому ось що вигадали місцеві силовики. У якості доказів, що мітинг організований зовнішніми силами, вони показали це фото. На ньому видно, як жінка дістає пакет молока і допомагає активісту промити очі після попадання сльозогінного газу. Так звані журналісти Russia Today назвали це шокуючим розслідуванням, як у пакеті пікетувальників могло бути молоко, якщо його зарані не було заготовлено. Ким? Ну, звісно, іноземними спецслужбами. А далі поговоримо про черговий фейк, який створили росіяни, котрі не знають власної ж історії. Російські пабліки активно поширюють новину про те, що українці почали освячувати воду тризубом. У якості підтвердження цього факту використовують ось таке відео.
На ньому бачимо, як священнослужителі занурюють у воду три свічки. Росіяни вже написали, що священники Української православної церкви та греко-католицької церкви нібито використовують в освяченні води український герб. Звісно ж, росіяни надали цьому процесу своєї оцінки, зазначили, що це кощунство та диявольський тризуб, а ще порівняли такий обряд із язичницьким культом. Що ж насправді, журналісти StopFake провели розслідування. Вони звернулися за роз'ясненнями до українських священнослужителів. В Українській православній церкві визначили, що це обряд, котрий належить до галицької західної традиції в Україні. Сам він досить давній і дійсно є частиною стародавніх українських традицій. Ось що сказав з цього приводу намісник Іоанно-Золотоустівського чоловічого монастиря ПЦУ у Львові ігумена Кипріана.
У чині великого освячення води у молитві свят Софронія, патріарха Єрусалимського, вказується, що священник благословляє воду запаленою свічкою. У галицькій традиції завжди використовувалася не одна свічка, а трисвічник, не тризуб, як символ Пресвятої Трійці. Адже свято Богоявлення – це свято, в якому з'явилася Трійця. Батько говорив, син хрестився, Святий Дух зійшов у вигляді голуба. Власне, трисвічник є символом Пресвятої Трійці.
Насправді ж, схожий обряд був і на Росії. Його, щоправда, скасували ще у 17 столітті. І забули. А нині росіяни, котрі не знають власної ж історії, вигадують нову, фейкову. Я вже розповідала про принцип, який застосовують росіяни у створенні фейків. Вони беруть правдиву інформацію, залишають від неї 20%. Все інше додають власних, так би мовити, деталей і створюють, зрештою, новину, в якій 80% маніпулятивної брехні. Таким чином, через наявність у матеріалі 20% правди, росіяни подають новину в цілому як правдиву. Ось така технологія. І саме її використали у наступному фейку. В російських пабліках заявляють про те, що Румунія будує велику автомагістраль А7. Вона має з'єднати Бухарест із Чернівецькою та Закарпатською областями. Росіяни відзначають, що у вимогах дорожнього покриття є пункт, в якому вказано, що міцність його повинна витримувати проїзд бронетехніки. І тут, здавалося б собі, звичайна новина. В Україні йдуть євроінтеграційні процеси, у нас активно налагоджуються економічні зв'язки з Європою. Європейські країни натомість стають нашими партнерами, котрі підтримують Україну і допомагають нам у боротьбі з російською окупацією. Проте з усього цього росіяни зробили висновок, що, увага, таким чином Румунія хоче анексувати частину українських земель.
Бо навіщо ще будувати дорогу? От в голові росіян просто не вкладається, що може бути якась інша причина, окрім як загарбання чужих територій. Насправді в планах Румунії дійсно є побудувати подібну магістраль. Називається вона «Автострада Молдовей», і будівництво цієї автомагістралі має важливе економічне значення. Вона може поєднати чорноморські порти із Середземним та Північними морями. При цьому Румунія – це та країна, котра завжди підтримувала територіальну цілісність і незалежність України. Ба більше, Румунія нині є активним партнером в боротьбі України із російськими загарбниками. Зокрема, в країні нині відкрили центр, де тренують наших пілотів на літаках F-16. Аби не стати жертвою російської ворожої пропаганди, перевіряйте інформацію в офіційних джерелах. Це надзвичайно важливо, особливо зараз, коли російська інформаційна кампанія працює не лише на власну аудиторію, але й на те, аби розхитати ситуацію всередині нашої країни. Коли люди на емоціях просто виключають критичне мислення. Будьте уважні, користуйтеся лише перевіреними джерелами, бережіть себе. Ще побачимось.